Яка примхлива пані наша осінь. Тільки нещодавно світило сонечко, розмальовуючи листочки в золотий колір. І тут раптом налетів холодний, шквальний пронизливий вітер. Хмарами затягнуло небо і пішов такий дощ, що навіть парасолька не рятує. Лежиш під ковдрою і прислухаєшся до завивання вітру за вікном і лякаєшся тих химерних тіней, які відкидає настільна лампа. Страшно? Мені теж. І можете собі уявити, що є такі сміливці, які читають під ковдрою не романтичні книжки, щоб хоч трошечки заспокоїтися і відволіктись, а навпаки, подавай їм романи, від яких кров в жилах холоне. І сьогодні я познайомлю вас з такими новинками. У видавництві Нора Друк у серії «Морок» вийшли такі дві книжки. Отже, перша. Автор Йорн Лієр Горст, один з найвідоміших норвежських детективістів. Його роман «Слідство в мережі». Сам автор – колишній офіцер поліції і слідчий. На сьогоднішній день він займається виключно літературною діяльністю. Отже, про що наш роман? Поліція отримує повідомлення, що на узбіччі вже кілька тижнів стоїть покинуте авто, майже повністю занесене снігом. Коли його відкривають, усередині знаходять дещо таке, що викликає здивування. Водночас з інспектором Вільямом Вістінгом, як ви вже здогадалися, що це головний герой нашого роману, зв'язується лідерка онлайнової групи, яка займається розслідуванням, неформальним розкриттям вбивства, смерть австралійської туристки Рубі Томпсон. Одна з найактивніших учасниць групи, Астрія, родом із Норвегії, оголошує, що наближається до розгадки таємниці і раптово зникає з мережі. Вістінг неохоче долучається до аматорського розслідування, але невдовзі цілком поринає у справу, де багато зв'язків і підказок, але їхня природа не визначена. Це перша книжка нової трилогії про Вільяма Вістінга.
Цей роман занурює читача в напружене полювання на вбивцю із застосуванням сучасних технологій. Отже, Йорн Лір Горст «Слідство в мережі». Другий наш автор – це Ієн Ренкін. Це один із найпопулярніших детективістів шотландської літератури. Кожний його роман – це бестселер. В цьому романі головний герой Джон Ребус, колишній полісмен. І як ви вже здогадалися, що колишніх полісменів не буває. Отже, колишній полісмен Джон Ребус не може нормально насолоджуватись життям на пенсії. На околицях Единбурга знаходять скелет приватного детектива, який зник безвісти 10 років тому. Колись цим зникненням займався сам Ребус, але так і не розкрив справи. А тепер вона перетворилася на справу про вбивство. Ребус добре пам'ятає цю справу. Коли розслідування забуксувало, батьки зниклого парубка почали нарікати, що поліція прикриває своїх. Нині ж до слідства долучена Ребусова товаришка Шивон Кларк. Але вона не може і уявити, скільки давно похованих таємниць випливає на світло. І що в її колишнього учителя теж є таємниці, які він волів би залишити в минулому. Новий роман відомого шотландського письменника Ієна Ренкіна «У домі Омани» вчергове доводить, що неперевершений Ребус завжди на висоті. Отже, норвезький письменник Йорн Лієр Горст «Слідство в мережі» і шотландський популярний письменник Ієн Джеймс Ренкін зі своїм новим романом «У домі Омани».